Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна, ми вийдемо на вулиці, і кожен, хто вцілів, розкаже, як він вижив. Ми будемо говорити про те, що бачили, про те, що чули, про те, що втратили. Ми будемо говорити про те, як боялися, як ненавиділи, як любили. Ми будемо говорити про те, як вірили, як сподівалися, як чекали. І коли ми все розкажемо, ми замовкнемо і будемо дивитись один на одного, і будемо мовчати. І в цьому мовчанні буде все, що ми пережили, і все, що ми відчули.